Громадська організація «Міжнародний клуб шанувальників ландшафту міста Києва» та Київська ландшафтна спільнота, яку ви бачите перед собою, це ініціативна група, звертається до К М Д А, киян та патріотів України незалежно від місця їх проживання та політичних уподобань із заявою про відновлення після силових протистоянь ландшафтної культурної спадщини центра Києва. Чому ми це робимо? В період конфлікту і протистоянь, що почалися в Києві наприкінці минулого року і продовжуються досі, завдано значного збитку зеленим насадженням і культурно-парковій спадщині деяких центральних вулиць міста е, Києва та Маріїнського парку. Але настане мир, і ми, як і всі, хочемо жити гідно в красивій країні і робимо для цього посильні кроки. Тому від імені Київської ландшафтної спільноти, уособленої тут зараз громадської організації «Міжнародний клуб шанувальників ландшафту» та фахівців ландшафту, звертаємось до К М Д А, киян, гостей нашого міста, патріотів України, знову ж таки, незалежно від місця їх проживання та політичних уподобань, із пропозицією по відновленню ландшафтної культурної спадщини центра Києва. Ми засвідчуємо своє свідоме і щире бажання надати посильну безкоштовну допомогу при реконструкції зелених насаджень, газонів, ландшафтних композицій, у тому числі в Маріїнському парку. Ми пропонуємо, по-перше, створити незалежну експертну комісію з метою оцінки пошкоджень насаджень. По-друге, провести оцінку збитків для того, щоб порахувати, скільки яких рослин нам потрібно. Далі, на підставі експертних оцінок скласти безкоштовно проєкт «План реконструкції», затвердити план реконструкції, залучити професіоналів, благодійників та волонтерів і за сприятливих умов поновити пошкоджені газони, дерева, квіти. Серед нас професійні, авторитетні спеціалісти, члени Спілки архітекторів України, члени Спілки дизайнерів України, члени Всеукраїнського громадського об'єднання «Спілка виробників садівного матеріалу», члени правління, правління гільдії ландшафтних архітекторів України, Київського ландшафтного клубу, викладачі вишів, лауреати міжнародних конкурсів, керівники творчих та професійних об'єднань. Також ми закликаємо долучитися до нашої ініціативи всіх небайдужих киян, колег, архітекторів, дизайнерів, агрономів, будівельників, бізнесменів та волонтерів. Сподіваємось також, що на нашу заяву відгукнуться благодійники та спонсори, які, так як і ми, закохані у це місто і готові поновити ландшафтну культурну спадщину центра Києва. Дякую за увагу. Хай допоможе нам Бог.